Земельна ділянка, е, низ ринка в Білогородці. Постійно моніторю O L X продажі ділянок і вирішив заїхати подивитися. Мені не підходить. Е, чому? Тому що не ділиться на два, тут десять соток, е, на два поділити не можна. Е, може комусь сподобається для себе непоганий варіант. Е, низ ринка три тисячі доларів за сотку. Е, гарний масив, корчі, е, дивіться самі. Значить, оце ось діляночка. Тут вона починається, вон там уже є паркан. Отак от десять соток. Ось така вулиця. Це вулиця Барвінкова. Є сусід. Тут щось там будується. Там далі є сусіди. Є електрика. А, непогана ціна. А, три тисячі за сотку, тридцять тисяч ділянка. Зараз вам покажу. Ось наш будиночок, оцей чорний. Наша робота. Замовник Саша. Два роки тому назад йому побудували.